Впевнена, ви помітили, як швидко змінюється світ навколо нас. Дитинство наших батьків виглядало зовсім не так, як виглядає чи буде виглядати дитинство наших дітей. Технології, вони вже не лише з дитинства стають невід'ємною частиною нашого життя, а і докорінно змінюють нашу реальність. Сьогодні пропоную поговорити, власне, про цю саму нову реальність, у якій ми зараз знаходимося, незалежно від того, подобається нам це чи ні, і більше того, незалежно від того, чи ми її помічаємо. Мова піде про четверту промислову революцію. Якщо ви раніше про неї не чули, то, напевно, це звучить для вас досить дивно, незрозуміло, розумію, але поясню все дуже простими словами. Передусім, хотіла б відповісти на питання, чому взагалі важливо знати і розуміти те, що зараз відбувається у світі протягом цієї промислової революції. Бо зміни рано чи пізно торкнуться усіх. А якщо брати під увагу феноменальну швидкість їх впровадження, про що конкретніше поговоримо трішки пізніше, то швидше за все відбудеться це рано ніж пізно. Йдеться про наш спосіб життя, праці, комунікації та задоволення наших базових потреб. Зміни були, є і будуть, і краще для нас розуміти їх, знати і достосовуватися, і вміти використати на свою користь. Пропоную пригадати головні такі переломні моменти в історії людства, щоб краще зрозуміти, на якому етапі ми знаходимося у глобальній картині розвитку взагалі нашого суспільства. Тож, першою переломною зміною у способі життя людства був перехід від збиральництва до землеробства. Відбулося це близько 10 тисяч років тому завдяки одомашненню свійських, вірніше диких тварин, які стали свійськими. До речі, Ювал Ной Харарі у своїй книгі «Sapiens» дає нам таку гіпотезу, що насправді це не люди одомашнили тварин, а тварини одомашнили людей. Так як питання, чи осілий спосіб життя приніс людям більше щастя, воно залишається відкритим. Але залишимо його для Харарі. Книгу «Sapiens», між іншим, дуже рекомендую. Так от, перша вже промислова революція відбулася на переломі 18 та 19 століть і пов'язують її з винайденням веретена та парової машини. До цього часу економіка опиралася передусім на землі, на маленьких землеробних господарствах та мануфактурах. Основним засобом була земля. Парова машина та веретено змінили цю ситуацію. Завдяки ним розпочалися перші механічні лінії продукції у фабриках. І зміна, звичайно ж, відбулася не лише у промисловості, але також і в суспільному житті. З'явився новий клас людей – робітники.
Люди, які вже не були прив'язані до землі. Друга промислова революція відбулася вже на межі 19 та 20 століть. Тобто між першою і другою ми маємо ціле століття проміжку часу. І друга промислова революція пов'язана передусім із винайденням електрики та впровадженням виробничих ліній. Найкращим прикладом тут є завод автомобілів Ford. Він був таким першим взірцевим. Там робітники виконували конкретні повторювальні завдання. Цікаво, що, власне, в цей період почала розвиватися система освіти, бо завдяки ній людей готували до того, щоб у майбутньому вони могли працювати на цих самих фабриках на виробництві. До речі, дзвінки в школах – це у нас спадщина ще з тих часів. Третя промислова революція розвинулася вже після Другої світової війни і називають її науково-технічною або комп'ютерною революцією. Її поява завдячується винайденням напівпровідників, комп'ютерів та інтернету. Вона характеризувалася розвитком високотехнологічної промисловості. І, що цікаво, головною її особливістю було те, що промисловість уже не залежала від джерел розміщення сировини та енергії. Натомість більше залежала від закладів освіти, де навчали висококваліфікованих робітників. У цей час автоматизувалося дуже багато процесів, і одним із наслідків цього був зріст масової продукції, і що за цим іде, звичайно ж, збільшення пропозиції, надмірне споживання продуктів, сировини та енергії. Сьогодні ми маємо справу з розвитком так званої промисловості 4.0 і нашою четвертою промисловою революцією. Її головна характеристика – це синергія людей, машин та віртуального світу інтернету. Четверта промислова революція – це перехід до цифрового виробництва, використання штучного інтернету, інтернету речей та інших технологій, які направлені передусім на автоматизацію процесів. Ця нова реальність, у якій ми опинилися, вона змінює спосіб того, як ми виробляємо товари, надаємо послуги і включає в себе, між іншим, розумні фабрики та такий новий і сперсоналізований підхід до споживачів. Назва четвертої промислової революції перший раз була вжита в Німеччині, коли німецький уряд представив концепцію промисловості 4.0 і показав, як вона буде розвиватися саме в Німеччині. Одним із головних теоретиків четвертої промислової революції є Клаус Шваб. Якщо його ім'я вам ні про що не говорить, то скажу, що це основоположник та такий ідейний організатор-затійник Світового економічного форуму, який протягом багатьох років проводиться у Давосі і збирає на свої з'їзди найвпливовіших людей світу, починаючи від якихось науковців і закінчуючи президентами.
І ці люди на цих форумах певною мірою визначають напрямок руху світу на наступний рік. Тож те, що говорить Клаус Шваб, це не просто сколихування повітря. Його слова мають реальне відображення у напрямку, в якому йде наше суспільство. І четвертій промисловій революції він присвятив навіть цілу книгу, яка, на жаль, зараз недоступна в Україні. У мене є французька та польські версії. Ціле щастя, що маю доступ до літератури в інших мовах. І, між іншим, базуюся зараз, власне, на тому, що говорить Шваб. Як я вже згадувала раніше, однією із головних характеристик цієї нової революції – це швидкість та масштаби впровадження нових змін та технологій. До близько 15% населення на світі ще не дійшли наслідки другої промислової революції. Майже мільярд людей до цього часу не мають доступу до електроенергії. Веретено, яке стало таким символом першої промислової революції, поширювалося за межами Європи майже 120 років. Тим часом інтернет поширився практично по всьому світу менш ніж за десятиліття. Ще кілька років тому ніхто не чув про такі компанії, як Airbnb чи Uber чи Alibaba, а сьогодні вони являються передовими компаніями на ринку. Навіть всюдисущий iPhone з'явився лише в кінці 2007 року, а до кінця 2015 року в користуванні було вже понад 2 мільярди смартфонів з яблучком. Масштаби та швидкість впровадження нових технологій, вони просто вражаючі. Але, крім цього, наша нова промислова революція несе за собою також значні виклики. Однією з головних проблем цієї революції Шваб виділяє суспільну нерівність, яка з часом завдяки цій промисловій революції буде лише поглиблюватися, так як не всі країни чи фірми мають однаковий доступ до нових технологій. Питання, яке зараз варто ставити компаніям та взагалі простим смертним, воно заключається не в тому, чи торкнуться мене проривні зміни, а в тому, коли це відбудеться, у якій формі і як конкретно це вплине на мене чи на мою організацію. Звичайно, четверта промислова революція, хоча з однієї сторони відкриває для нас безліч можливостей, інновацій та покращень, але крім цього також приносить із собою нові виклики, які стосуються, як ми вже згадали, у суспільної нерівності, якихось змін у робочій силі, кібербезпеки, приватності даних та ставить відкриті такі досить важкі етичні питання. У наступних епізодах ми детальніше розглянемо технології, які стоять за четвертою промисловою революцією, а також зміни, які вона несе у суспільство, у держави та також у наше приватне повсякденне життя. Тому обов'язково підписуйтеся на канал Катя Про Світ, щоб не пропустити нові епізоди.
Дякую за ваш час і до нової зустрічі!